Так, відео в мене перебилося. І ось показую вам оцей зброс. От можна побачити, що з лівої світо... сторони світодіод практично не моргає, нема пульсації. А оце дає пульсація, це означає, що вони працюють, ну, в відношенні від нуля до ста відсотків. У мене виставлено п'ятдесят шість вольт лівий світодіод, п'ятдесят сім вольт середній світодіод і п'ятдесят сім і п'ять правий світодіод. От воно було видно, що от п'ятдесят шість вольт в мене постійно йде, значить лівий світодіод постійно світиться, постійно підлога включена. Середній і правий світодіод пульсують. От відносно того, скільки дає потужності вітрогенератори, мої два, дають яку потужність, з тим включається баланс. Я балансую, це все балансую тенами на двісті двадцять вольт через інвектор. Тобто я пригружаю е, баланс, відслідковую напругу на акумулятор і включаю тени через інвектор, але контролюю напругу заряду акумуляторів. Як, не, як заряджені акумулятори. Ну, ця система не вже працює четвертий рік, дуже добре. Я нею задоволений. Ігор Константинов мені оці оплатки робив, по моєму замовленню. Дуже довго ми їх удосконалювали, і зараз вони працюють дуже хорошо. От якби отак я вам показав. От ви, видно, о, зараз тінь, видно, як є пульсація. Цей інвектор практично тої пульсації не відчуває, бо все зроблено дуже хорошо. О, зараз було дуже видно, як пульсація йде. О, напруга слабша, більша. От так я роблю зброс на теплі підлоги. Не використовую е, вітрогенераторному інвекторі баласта. Да, вітрогенератори баласти настроєні на п'ятдесят вісім і вісім вольта. Якщо напруга перевисить, тоді включаться вітрогенератори баласти. Ну, це коли вітряки мені дадуть більше трьох кіловат, ну, практично до чотирьох кіловат. Бо в мене всієї підлоги є три підлоги по кіловату і на правому, правій платі два кіловата спарені, можна сказати. Кіловат, кіловат і два спарених. То якщо вітряки дадуть мені більше чотирьох кіловат, тоді вже включиться баласт на контролерах вітрогенератора. Отак можна сказати, як я зброс. Зброс вам можу показати, який йде.
Це вітрячок мені дає общу п'ятдесят сім вольт і три, сорок ампер. Ось такий зброс є. Чути чуть-чуть, як жужжить інвертор. Ну, трошки йому тяжкувато, два з половиною кіловата. Ну, хоча заявлених п'ять. Ну, працює він відповідно. Сіркат мені зробив, ну, я йому попросив деякі зміни до програми, він мені змінив програму. Так що я можу віддавати зелений тариф, гріти підлоги, і все буде це автоматизовано. Отакий маленький обзор. Все, до побачення, дуже дякую.